Наших жартів ще ніхто
Інколи сімейний конфлікт може статися ще до того, як великий білий корабель під назвою «Сім'я» відправиться в довгу подорож під назвою «Любов». Тож випадок у РАГСі.
Так, проходьте, проходьте, молодята, проходьте, проходьте. Угу. Вітаю. Прошу відповісти вас, Олександре. Чи готові ви взяти за дружину Ірину?
Так, і це найкраще рішення в моєму житті.
А чи готові ви, Ірино, взяти у законні чоловіки Олександра?
Так. І поки смерть не розлучить нас.
Загальним рішенням молодих прийнято взяти спільне прізвище, прізвище чоловіка. Ви згодні, Олександре?
Звичайно, згоден, а як ще може бути інакше?
А ви згодні, Ірино?
Так, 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 стоп, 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 стоп. В сенсі прізвище чоловіка. Мене моє цілком влаштовує.
А, секунду, секунду. Ірусь, навіщо ти це робиш? Ну, навіщо ти ганьбиш мене перед батьками? Ну, це так заведено, дружина бере прізвище чоловіка.
Так мене моє цілком влаштовує.
Ірусь, ну не сміши мене. Ну, ти хочеш залишитись на своєму жіночому прізвищі Жук?
Так, я хочу залишитись Іриною Жук.
Так, Ірина Жук. Давай прибирай свою цю жіночу незалежність, так, свої амбіції ці всі, добре, да? А так вона згодна взяти прізвище чоловіка.
Е, ні, не згодна. <clears throat> До чого тут амбіції? Ну, мені не подобається твоє прізвище.
Що значить тобі не подобається моє прізвище? А, а що не так з моїм прізвищем?
Добре, назви своє прізвище вголос. Чіткіше, будь ласка. Ні, скажи, будь ласка, так, щоб всі почули, щоб всі почули твоє прізвище. Скажи його, будь ласка.
Так, Ірина Жук, Олександре ГІМНОЇД. Вирішуйте вже скоріше, я вас прошу. Вас чекає наступна пара.
Так, ми зараз вирішимо. Іра, іди сюди. Так, я гімноїд. І що тут такого? Чи це привід не брати моє прізвище, чи що?
Це привід був повіситися від булінгу ще в школі.
Там мене за моє прізвище в школі взагалі не буліли.
Та не може бути такого.
Та може, Іра, може. Тому що я був розумний. Я дружив з найсильнішим пацаном у школі, Андрієм Мочеглотовим. Ти...
Послухай мене, будь ласка, послухай, я тебе дуже люблю, але я хочу залишитись при своєму прізвищі.
Да.
Зрозумій мене, я і так Олегівна по краю ходжу, а ти хочеш все ще гірше зробити.
Іра, Іра, ну як це залишитись на своєму прізвищі? Ну ти не розумієш, що для мене це ганьба.
Саш, ти не там шукаєш причини ганьби. Тебе навіть у Резерв Плюс не реєструють через те, що не потрібні в резерві гімноїди.
Ірусь, мені здається, ти зараз трохи перебільшуєш.
<laughs> Да?
Ну,
Згадай, як ми ходили в лікарню. Медсестра, коли побачила твоє прізвище, заржала і спитала: ой, а не залишитесь ви голодним, якщо все здасте?
добре, давай, давай тоді розглянемо варіант, що ти візьмеш подвійне прізвище.
Жук ГІМНОЇД? Ти серйозно?
Так, ладно, не будемо тут влаштовувати цей цирк. Хочеш залишатись жуком, будь ласка, залишайся. Це твоя справа.
Дякую.
Але ж е, діти, які у нас народяться, вони ж будуть гівноїдами, так?
Саш.
Ну, може, хоча б жуками-гівноїдами? М?
Саша!
Добре. Давай тоді так. Ти береш моє прізвище, а я тобі за це е, дарую свій е, новенький Range Rover двадцять четвертого року випуску з іменними номерами ГІМНОЇД.
Саш, ти знаєш, я так подумала. Блін, ну, Range Rover – це більш чоловіча машина, тому ти, напевно, що їсть сам на ній з гордістю, а я якось зі своїм прізвищем на тролейбусі. Угу.
Так, ну я, я не знаю, що сказати. Тату, може, ти щось скажеш? Я просто, я...
Ну, тоді нехай цей жук знімає зі своєї лапки обручку, куплену на гівноїдські гроші.
Ма, ма, все.
Та, та, головне те, що стіл в ресторані накривають гівноїди, вона згідна, так? А якщо брати наше прізвище, так не хочу.
А давайте не будемо, не тільки ви накривайте на стіл. Мої батьки взагалі-то замовили весільний торт.
Ого, та ми той ваш торт би і не їли зовсім.
Ну, звичайно, не їли. Ви ж не тортоїди.
Ай, ви б, знаєте, посоромилися б, дівчинко. Ваші батьки взагалі не прийшли на весілля своєї доньки. Вашого батька <laughs> забрали в поліцію на східцях РАГСу.
А, так ви ж, будь ласка, договорите, чому саме забрали. Вийшов охоронець РАГСу, каже, заходьте, гімноїди! Ну, звичайно, він образився, сказав, я тобі зараз покажу, хто тут гімноїд, і в бійку поліз.
Так.
Боже, я не розумію, скільки ще років наша благородна сім'я буде терпіти цю гівноїдофобію.
Альберте Альнордовичу, не заводьтеся.
А я буду заводитись, Віолетто, я буду.
А не, не, не заво... Я прошу. Зараз все владнає. Доню, я теж спочатку не хотіла брати це прізвище. Я звикла. Нехай це тільки минулому тижні, але звикла. І ти звикнеш.
Я не звикну, не звикну, не переконали.
Звикне. Арнольде.
Послухайте, дамочко, через вашу забаганку, я б сказав би так, може зникнути наш славетний рід гівноїдів.
Прям рід? Боже, мені прям цікаво, що ж у вас там на вашому фамільному гербі зображено? О, дайте здогадаюсь, мухи.
А от уявіть собі, що наш благородний рід має своє коріння від британської королівської династії.
Ви жартуєте?
Тому що на початку було три благородні роди: Тюдори, Ланкастери і Гівноїди. Отакі три гілки.
Прям династія з гівна і гілок. Ну-ну, продовжуйте.
І наш славетний рід почався від нашого великого предка Теодора Гівноїда.
Я прям бачу цю легендарну історію про Теодора. Якось маленького Теодора закрили в конюшню на чотири дні без їжі.
Так, все, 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 Віолетта, я пішов. Я це образливо.
Та куди ж ви пішли? А як же святковий стіл?
Я образливо.
Чи ви таке не їсте?
Я перепрошую.
Так, мені це все набридло. Я ставлю умови. Або ти береш моє прізвище, або ніякого весілля не буде.
Дівки, налітайте! ГІМНОЇД вільний! Весілля не буде.
Я не, так я не прошу.
Іра! Іра! Я мав на увазі... Підожди! Будь ласка!